Вітаю вас на моєму каналі. В мене є такий холодильник Samsung, він мені гарно робив льод десь три роки, але щось пішло не так. В цьому відео я спробую полагодити це. Для цього я знайшов в інтернеті сервіс мануал для холодильника моєї серії rs шістдесят вісім. Посилання додав в описі. Перше, що треба зробити, це дістати кошик для льоду. Тепер видно весь треш, який відбувся. Форма для льоду висить тільки на правому кріпленні. Для доступу до цієї форми необхідно зняти декоративну панель. Я відкрутив гвинт, без насилля підняв цю панель трошки вгору і від себе. Вона також легко знялася. Тепер, подивившись зверху, видно, що поворотне кріплення, яке обертає форму для льоду, просто так не вставити на місце, адже пластик ніжний і є ризик його зламати. Тому необхідно цей весь блок розібрати, щоб отримати доступ до гвинтів. Блок тримається на чотирьох гвинтах. Треба обережно відкрутити їх і зняти цю форму. Вона буде триматися на з'єднувальних проводах та датчиках. Тепер необхідно від'єднати форму для льоду від цього блоку. Вона закріплена двома верхніми кріпленнями та язичком, який фіксує форму зверху. Тому достатньо товстою плоскою викруткою обережно видавити верхнє кріплення, яке під своєю силою видавить язичок. Як бачите, вийшло успішно, бо без надмірного застосування сили. Тепер необхідно форму вставити назад в цей блок, так буде звичайно легше, адже пазики будуть легко доступні. Після успішного монтажу необхідно закрутити цей блок назад, як і було. Ось такий вигляд повинен мати блок льодогенератора. Для перевірки коректності роботи треба натиснути на кнопку самотестування на три секунди. Формочка для льоду перевертається, що свідчить про коректну роботу. Для подальшої роботи системи я увімкну льодогенератор та буду очікувати на результат. Десь за тридцять шість годин холодильник зробив мені повну секцію льоду. Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, задавайте питання в коментарях. До нових відео!